Тримай гарно пальчиками. Водички трішки-трішки, чуть-чуть. Пальчиками тримай. Угу. Все, водички хватить. Чуть-чуть, чуть-чуть водички, все малюй. Ні, ні, вже треба малювати. Так а навіщо так багато води? Чуть-чуть. Водички чуть-чуть. Тут тепер малюємо тут, тут на листочку. Софія, на листочку тепер малюємо. Ну, а що тільки вода? Ти ж не малюєш. Малюй тут зайчика, малюй по листочку. Де зайчик? О, хорошенький, де це зайчик? Ось він, голова, вуха, хвостик. А хто це замалював зайчика? Де зайчик? Нема? Нема зайчика? Ого! Де це будемо шукати? Оце вуха. Дивись, вуха залишилися. Зайчику, де твої вуха? А, немає. Немає? Де це вуха? Де це зайчик? Заховався зайчик, да? Заховався зайчик. У Софійки немає тут зайчика. Нема. Нема зайчика. Угу. Ні, ні, пере... ні, не можна так. Водички чуть-чуть, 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 трішки-трішки водички. І малюємо пензличком тут. Отут. Ні, виливати не можна, водичку не можна, сюди не можна. Водичка тут у стаканчику, водичка. Ні, треба закрити. Отут закрити, закривай кришечкою. Закривай кришечкою. Потім візьмемо другу. Зараз помиємо ручки серветкою, витримо і закривай кришечкою.